Ах, і реберця! Ми такими реберцями ласуємо тільки в дорогому ресторані. А вдома вихід є. Усім привіт! Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні реберця у духовці та ще й смачніші, ніж у ресторані. Як? А ось так! Будь-які реберця у нас свинячі миємо і чистимо від плівки. Плівка легко здирається із кісточок, тільки потрібно трішки потягнути. Поріжемо м'ясо так, щоб кожен шматок був на кісточці, на реброві, а можна нарізати і по два реберця разом. Замаринуємо нарізане м'ясо на чотири-п'ять годин, а можна і на ніч. На кілограм реберець додаємо. А щоб страва була неймовірно смачною, то потрібно добре зробити м'ясовий масаж. Добре втерти всі спеції, приправи у кожен шматочок м'яса. Маринуватимемо м'ясо у холодильнику.
Швидко час минув. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і складаємо реберця у рукав для запікання. Рукава із маринованими реберцями зав'язуємо із двох сторін і робимо кілька проколів будь-чим, можна й зубочисткою. Запікати м'ясо будемо сорок п'ять шістдесят хвилин у духовці. Час запікання залежить від товщини м'яса і від кількості м'яса на реберцях. І ось уже аромат стоїть на всю хату. Апетитно пахне м'ясо, що вже не тільки слинка у нас тече, а й у наших сусідів. А яка ж ця страва за смаком? Трішки охолоне, зробимо дегустацію. А наразі, друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал "У нас найсмачніше", то прохання, підпишіться, так ви простимулюєте нас, щоб ми випускали ще смачніші ролики. Та щоб ми та ви щасливо жили. Ну, які ж запечені реберця за смаком? Ах, і смачна страва! А м'ясо просто не тільки гарно відстає від кісточок, а й просто тане у роті. Неймовірно смачні реберця, смачніші за будь-які ресторанські. А вже скоро свято наближається, свято наближається. Неодмінно запечемо медово-гірчичні реберця на новорічно-різдвяні свята. Адже ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре, далі буде.